В ефірі програма «Оглядач», перед мікрофоном журналістка Людмила Громовик, за пультом звукорежисер Сергій Твердохліб. двадцять п'ятого березня Греція відзначає національне свято День Незалежності. Цього року виповнюється сто дев'яносто п'ята річниця Грецької революції, в результаті якої країна звільнилася від османського панування. Про те, як греки здобували волю впродовж восьми років з тисяча вісімсот двадцять першого по тисяча вісімсот двадцять дев'ятий роки, нагадає нам історик, редактор часопису «Січовик» Denis Kovaliov.
Дуже активно грецькі націоналісти, патріоти працювали над планом цього свого повстання національно-визвольного проти османської окупації чотирисотрічної. І все це відбувалося на загальноєвропейському тлі. Це і вплив Великої Французької революції, і Наполеонівські війни, і російсько-турецька війна. Все це, скажімо так, підсилило грецькі, еллінські прагнення відновити свою державну незалежність, самостійність і пригадати свої героїчні подвиги Олександра Македонського, міфічного Геракла, тобто традиція і історія, спадщина та звичаї, відновлення мови, якою на той момент, на початку дев'ятнадцятого століття, в окупованої османськими військами полуострові Пелопонес, Аттиці, Фесалії розмовляло тільки п'ятдесят відсотків, зокрема це сільське населення. Революція розпочалася в умовах національного соціального пригнічення, пригноблення Греції та піднесення національно-визвольної боротьби самого грецького народу. І була підготовлена членами товариства Філікі Етерія, яке було засноване в тисяча вісімсот чотирнадцятому році з дозволу російського імператора Олександра Першого в Одесі грецькими, грубо кажучи, дисидентами, іммігрантами Олександром Іпсіланті і Йоанном Каподістрія, які вимушені були після свого народження мігрувати до Російської імперії. Це одна складова національного повстання, фракція одеська Філікі Етерія. Були ще дві фракції, це лондонська або англійська під назвою Вітальня грецької мови, яка була заснована в тисяча вісімсот п'ятому році в Лондоні, але після поразки Наполеона переїхала у Париж і отримувала від уряду Луї Філіпа і бурбонського короля фінанси. І була ще третя, власне грецька, в Афінах створена Товариство любителів муз, підпільна партизанська організація націоналістів греків, яка чинила саботаж на різних підприємствах, мануфактурах і розкидала просвітницькі, скажімо так, листівки на вулицях грецьких міст. Але найбільш, скажімо, вагомою в початку грецької революції, грецької війни за незалежність стали, власне, члени Філіки Етерії, заснованої в Одесі. Це Олександр Іпсіланті і Йоанн Каподістрія. На думку багатьох істориків, як грецьких, так і часів Російської імперії, і радянських, скажімо так, власне, постать Йоанна Каподістрія стала впливовою і визначальною у повороті і перемозі греків над османами в цій війні. Власне, діяльність Каподістрії як революціонера, ідеолога руху за державність Греції і водночас колишнього російського дипломата, який працював в Міністерстві зовнішніх справ при російському міністрі Несельроде, і як доброго знайомого Олександра Першого, все це вплинуло на те, якою була політика Каподістрії як державника. Тобто революціонер і дипломат став державником.
Скажіть, будь ласка, це ж не просто так в Одесі з'явилося товариство з дозволу царя Олександра Першого. Напевне, Росія мала якісь плани на Грецію і через це підтримувала порухи грецьких діячів, які боролись за незалежність Греції, щоб потім, ну, напевно ж, використати їх для своїх якихось планів.
Плани Російської імперії з часів Петра Першого були всім відомі. Це відновлення побудови Третього Риму, відвоювання виходу берегів до Чорного моря, що і відбулося за часів Катерини та Олександра, і так зване східне питання, яке не було вирішено Росією і вирішується Росією досі. Це захоплення або, скажімо так, відновлення православної Візантійської імперії в теренах Анатолії і Румелії. Це сучасна Туреччина, Болгарія та Греція. Це відновлення Константинополя, знищення ісламу в Стамбулі, Османській імперії, і побудова там, скажімо так, проросійської сателітної держави, яка б керувалася вихідцями з династії Романових. А Філікі Етерія заснована в Одесі, зокрема із представників і російської дипломатії, і етнічним греком Іпсіланті та Каподістрії, стала, скажімо так, маріонеткою. Хоча насправді діяльність цих двох осіб у подіях грецької війни за незалежність проти османського панування змусила царську політику в подальшому переглянути свої погляди і думки з приводу греків. Тобто на першому етапі царська машина, зокрема і сам Олександр, вважали, що греки будуть маріонетками. Але те, що сталося далі, і в дев'ятнадцятому столітті, зокрема його наступники, і Ніколай Перший, і Олександр Другий побачили, що греки не будуть тими маріонетками, якими, скажімо, могли бути князі Молдавії і Валахії або тієї ж самої Сербії. І в цьому історичному тлі дуже актуальним є постать Іоанна Каподістрія. Він народився на острові Корфу в тисяча сімсот сімдесят шостому році, але на той момент цей острів належав Венеції. І після того, як розпочалась російсько-турецька війна в кінці вісімнадцятого століття, зокрема і запанування Османської імперії в Адріатиці, то родина Каподістрії виїхала в Російську імперію, зокрема в Одесу, де молодий Йоанн навчався. Пізніше батьки віддали Йоанна у Санкт-Петербурзький університет, де він вивчився на дипломата і став керівником грецької діаспори в Російській імперії. Як відомо, ще за Катерини Другої було багато переселено греків на територію України, зокрема в Херсонську губернію, Таврійську губернію, Катеринославську. І аби керувати вихідцями з цієї діаспори, царськими чиновникам було визначено Каподістрію як визначного дипломата, і його було взято на службу до міністра зовнішніх справ Несельроде. Пізніше, коли закінчилась російсько-турецька війна, в тисяча вісімсот сьомому році на Іонічних островах, це сучасні острови Родос, Лесбос, Хіос, було створено маріонеткову республіку, яка була під протекторатом Франції, але вважалася теоретично незалежною. Її дозволили очолити вихідцю з Одеси Каподістрії, але через розбіжності з поглядами місцевої автономної влади, з військами Франції, Каподістрія вимушений був повернутися назад в Одесу, де і утворив разом з другом і соратником Іпсіланті націоналістичне товариство Філікі Етерія. В тисяча вісімсот шістнадцятому році Каподістрія став статс-секретарем Російської імперії при міністрі закордонних справ Несельроде і займався виключно справами Греції та пригноблених Османською імперією православних народів. Це серби, болгари. Після того, як закінчились наполеонівські війни, після того, як пройшов Віденський конгрес, і греки зрозуміли, зокрема грецька інтелігенція зрозуміла, що її було кинуто, знову повернуто до влади османів, що їм, на відміну від інших країн Європи, які змогли отримати суттєву автономію або незалежність, зокрема як Фінляндія, чи Норвегія, чи Швейцарія, почали утворюватися на місцях партизанські загони. У тисяча вісімсот двадцять другому році Розуміючи своє фальшиве, скажімо так, становище, Каподістрія прагнув вплинути на цей рух, зокрема безпосередньо своїм впливом, і на це зважали також російські чиновники. Він поїхав до Західної Європи, був у Відні, в Парижі, в Лондоні, де й познайомився з іншими представниками цього визвольного руху. В січні двадцять восьмого року, коли грецька війна за незалежність була у самому розпалі, він очолив цей рух.
Це сталося. Які події вплинули на те, що вона таки відбулася, грецька революція?
В березні двадцять першого року, якраз двадцять п'ятого березня тисяча вісімсот двадцять першого року, локальні повстання на півострові Пелопонес переросли в повноцінну війну за незалежність. Рушійною силою революції стало селянство, а керівником виступила буржуазія, яка на той час формувалася. Це, зокрема, і грецькі мануфактурщики, які жили в Спарті, в Корінфі. Вони прагнули здихатися османського панування, податків і нарешті відновити свій вплив. Як не дивно, підтримали революцію і війну за незалежність православна церква, не тільки Греції, яка на той час була в підпіллі, але й Росії, яка вбачала у цьому, ну, вплив на Османію і на поширення свого православного впливу на всю цю територію колишньої Візантійської імперії. Влітку тисяча вісімсот двадцять другого року Османська імперія намагалася зруйнувати початки грецької революції на Пелопонесі, але отримала нищівну поразку. Тоді ж в місті Піада відбулися перші в історії сучасної новітньої Греції національні збори, які проголосили незалежність і прийняли демократичну конституцію, яку було названо Епідаврський органічний статут. Султанський уряд Османської імперії відмовився визнавати цю країну, зокрема Грецію на той момент як незалежну державу визнала тільки Росія. Навіть такі полки у підтримці самостійницьких прагнень країни, як Франція та Велика Британія, були на боці султана. Тому для того, щоб керувати і контролювати дії грецьких повстанців, в Росії було визначено, що треба послати туди свого гінця, який міг би все це робити на потребу Російської імперії. Окрім Каподістрії, поїхав туди і Іпсіланті. Протягом лютого двадцять п'ятого року, квітня тисяча вісімсот двадцять шостого року відбувалися великі і потужні бої в Егейському морі, і, зокрема, поблизу острова Евбея, в яких спільний османсько-єгипетський флот завдав поразки грецькому флоту. Але на землі, на суші, грецьким воякам не було рівних. Всі потуги османської армії були знищені, і на лютий тисяча вісімсот двадцять четвертого року півострів Пелопонес, Атіка і Фесалія були повністю звільнені і очищені від османських окупантів.
На той час в грецькому суспільстві відбувається дискусія, якою ж має бути Греція – республіка чи монархія, чи треба відновити той устрій, якими керувалися їхні пращури, зокрема в часи Перікла. І в квітні тисяча вісімсот двадцять сьомого року в місті Тройзен було скликано нові національні збори, на якому було вирішено, що колишній міністр і заступник міністра закордонних справ Росії Іоанн Каподістрія має стати тимчасовим президентом для того, щоб розбудувати Грецію як незалежну країну, відновити зруйновану від війни інфраструктуру, аграрне господарство. І він, як дипломат, мав налагодити зв'язки з, не тільки з Росією, але й з іншими країнами, лідерами Європи, щоб Грецію нарешті було визнано як такою. Я вам скажу, що, власне, перший президент Греції Каподістрія з цим дуже вдало справився. Він зробив все можливе, аби Греція була визнана незалежною державою.
Іоанн Каподістрія, перший президент Греції. Це постать видатна, дещо суперечлива. Він скористався в певний період підтримкою Російської імперії, багато зробив для відродження культури і мови власного народу і прагнув, аби Греція стала частиною західного світу.
Саме так. І я зазначу, що поки відбувалися основні затяті бої за грецьку незалежність протягом тисяча вісімсот двадцять першого — тисяча вісімсот двадцять сьомого років, Іпсіланті разом з Каподістрією мандрували країнами Європи, як я вже зазначив, міста Австрії, Франції та Великої Британії, налагоджуючи зв'язки з місцевими дипломатами, аби вплинути на османський уряд, визнати Грецію. І лише в січні тисяча вісімсот двадцять восьмого року Каподістрія прибув у довірену йому національними зборами країну. Положення на той час Греції було дуже важким. Країна була пограбована, зруйнована і не мала достатніх коштів для відновлення. Тому, будучи колишнім російським чиновником і розуміючи, що на той момент православна братня країна і дружня Росія, ну, з погляду на той час грецького, може допомогти, Каподістрія звернувся до царського уряду Олександра Першого і попросив займи для того, щоб Греція змогла відновити свою інфраструктуру і аграрний комплекс, що й було зроблено. Царський уряд вважав, що Каподістрія через певний час зможе зробити з Грецію маріонеткову проросійську державу, і лоно православної московської церкви пошириться на православну грецьку церкву з метою відновлення, скажімо так, Візантії, але під патронатом чи під скіпетром династії Романових. Але не так сталося, як бажали в Санкт-Петербурзі.
Народ, попри складне становище, попри те, що Каподістрія вживав значних заходів з відбудови зруйнованої країни, не довіряв колишньому російському чиновнику і вважав його російським агентом. Попри все, Каподістрія також прагнув створити бюрократичну державу Греції за російським зразком, стиснувши самодіяльність народу, переслідуючи друк місцевої преси і даючи кращі чиновницькі місця своїм родичам та однодумцям. Разом з тим він мріяв про корону, щоб на той час Перша Грецька республіка перетворилася на королівство, де б він мог бути королем. Але політичні репресії проти франкофілів і англофілів, тобто опозиція, яка бажала бути на боці Англії та Франції, все ж таки зіграла з ним поганий жарт, і представники опозиційної родини Мавро Міхалі вбили Каподістрію в жовтні тисяча вісімсот тридцять першого року. Що стосується наслідків і постаті Каподістрія в історії Греції на той період, то ми з певністю можемо сказати, що він як революціонер, як державник з честю може посідати це місце, адже він, попри свою проросійськість, був все ж таки людиною західного світу, західної цивілізації, європейської. Він був палким прихильником ідеї німецького філософа Фіхте про побудову вільних націй, про свободу. Він був палким прихильником ідеї Жан-Жака Руссо і Монтескьє про те, що треба збудувати вільну країну і має бути розподіл влади. Але розбудова державного апарату та бюрократичної системи, яка тривала з тисяча вісімсот двадцять восьмого по тисяча вісімсот тридцять перший, за цей нетривалий його президентський строк, наклала відбиток значний, і, зокрема, це було зумовлено тим, що Каподістрія був російським чиновником. Тривале його перебування в російському чиновницькому апараті змусило його зробити те, що він зробив. Але заходи, які, наприклад, з просвітницької діяльності Каподістрія вживав як державник у цей період, ми можемо назвати елінізацію населення. Це дуже був великий вклад його як президента. Він змусив більшість і преси, яку він тоді підпорядкував собі і уряду, перейти, відновити грецьку мову, зробив реформу грецької мови, яка була відозмінена від старогрецької часів Арістотеля чи Піфагора, була заснована нова грецька мова з умовами нового часу. І відбувалося відновлення шкіл. Дуже вдало було зроблено ним те, що не тільки діти буржуазії, яка тоді виявлялася і народжувалася в інтелігенції чи аристократії, могли вчитися, але й діти селянства.
Тобто в Афінах, в містах Пелопонеського півострова багато селян було дозволено дітям йти в школу і навчатися грецької мови. І, власне, не тільки це як один із прикладів еллінізації, але й грецька історія, яка тоді була відновлена і навчала дітей, показала, що героїчні подвиги часів Олександра Македонського чи інших можуть відновити ту Грецію, про яку вони мріють. І маємо сказати з певністю, що Йоанн Каподістрія зіграв дуже важливу роль в побудові сучасної незалежної Греції, ну, такої, як ми її маємо зараз.
Сучасні греки пам'ятають вклад Іоанна в розвиток своєї держави?
Так, звичайно, йому споруджено, як і нашим державникам, багато пам'ятників, зокрема на острові Корфу, де він народився, в Афінах, в Салоніках. Багато правоцентристських і правопопулістських партій підносять вклад, внесок Йоанна Каподістрія, як я вже зазначив, до таких великих постатей, як Олександр Македонський чи цар Спарти Леонід. Тобто це нова постать в історії Нової Греції займає не тільки провідну і не останню роль, адже ця людина, попри те, що була з обойми російської бюрократичної машини, царизму і самодержавства, зуміла відійти вже перед самою своєю смертю від цього, подивитися інакше на тодішню європейську дійсність, зрозуміти, що побудова проросійської державності в Греції не очікує чогось доброго для самих греків, а повернення до традицій і подив на Європу, зокрема на те, що відбувалося в країнах Західної Європи, Франції, Австрії, Великій Британії, показала орієнтація, так, показала, що треба мислити таким чином, власне, європейськість, а не російськість, і змусила в останні тижні, дні Йоанна Каподістрія піти на інші радикальні реформи, через які, скажімо, він і загинув.
Скоріше орієнтація. Ви слухали програму «Оглядач», який брав участь редактор часопису «Січовик» Denis Kovaliov, вела передачу журналістка Людмила Громовик, звукорежисер програми Сергій Твердохліб. До зустрічі за тиждень.